Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео 2 в одному і огляд актуальних новин, і відповіді на питання підписників. Про що мова? У ЄС, а саме у Фінляндії, затримали росіянина Яна Петровського. Це такий собі командир чого там, формування Русич, та є таке, російське. Не, можна сказати, що і в чомусь неонацистське. Да? Відповідно, просили подивитися, яка ж його доля, чи буде екстрадиція в США, ой, в США кажу, чи буде екстрадиція в Україну, відповідно, із Фінляндії, і чи що взагалі його чекає. Ну, давайте подивимось. Наші, до речі, дипломати вже надіслали запит про те, щоб саме про екстрадицію. Чи не дипломати, а там... Ну, одним словом, чи прокурори, не пам'ятаю хто, але вже надіслали запит. Добре, так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Яна Петровського із Фінляндії екстрадують в Україну? Хай скажуть руни правду. Вуньо. Урус. Евас. Ну да, всі три руни позитивні, тут ще й хороші руни, до речі, випали. Про що мова? Вуньо, Урус, Евас. Ну, будь ласка, ось Вуньо. Да, здійснення мрій, радісні новини. Ну, відповідно, для всіх українців, та, які бажають йому справедливого покарання. Ось Урус. В даному випадку це, ну, читайте силові структури, тобто органи. Ну, хто там, поліція, прокурори, от про це мова. Відповідно, вони за це взялися і вони якби будуть цим займатися. Мало того, Урус, ну ось Евас, ось власне рух, ось власне його переміщення. Урус Евас, це читайте конвой. Ну не конвой, як це? Одним словом, під наглядом військових, там, озброєних людей його будуть транспортувати. От про це мова. Таким чином. Ну, а раз, давайте подивимось, що ж його чекає. Такі покарання в Україні чи може обмін? Так, дякую за відповідь. А ну добре, давайте долю його подивимось там, ну скажімо, до кінця року, да? Я думаю, швидко ця вся подія буде крутитись. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, долю цього Яна Петровського до кінця поточного року. Хай скажете руни правду. Так, довертаю. Наутіс, руна долі перша. От. Лагус. Торісас перевернутий. Перт.
Дагас. Інгус. Ага. А цікаво, ви знаєте. Дуже навіть. Про що мова? Наутіс, Лагус перевернутий, Турісас перевернутий, Перт перевернутий, Дагас. А по фіналу Інгус. По фіналу Інгус. Добре, про що мова? Ну ось Наутіс. Ну далі, руна долі. Руна долі. Карма догнала, що називається, йому те судилось, так? Мало того, це якраз, ну, читайте труднощі. Труднощі, обмеження, да? Ну, зрозуміло. Ну, в якійсь мірі можна сказати, що в'язниця, да? В Фінляндії ж він уже сидить. Далі, Лагус перевернутий. Ну ось, що називається, чуйка його підвела, да? Що він поїхав в Фінляндію. Думав, що якось не впізнають, проскочать. Ну, прогадав, що називається. Чуйка підвела. Мало того, Лагус перевернутий. Ну це ж руна з тим світом пов'язана. Ну це не смерть, ні. Тут, знаєте, воно виглядає так, ніби щось з ним буде. Ніби чи якийсь чи замах, чи щось таке. Тобто спробують його прибрати. Але це ні, не піде він в кращий світ. Не про те мова. Сусідні руни не про те кажуть. Ну, ось Турісас перевернутий. А відсутність якихось активних дій і якесь обмеження можливостей. Тобто, схоже, що ну, зрозуміло, схоже, Росія хоче там, щоб з нього інформацію ніяку не витрусили. Ну, відповідно, зрозуміло російський принцип, так? Що нет тела, нет дела, да? Нет человека, нет проблеми. Ну, от приблизно от про це мова. Але обломляться. Смерть тут не цей, не про смерть тут. Далі у нас що? А Перт перевернутий. Також обмежений якийсь ресурс, ну і невдачі йому, будь ласка. Невдачі по долі читайте. Да? Судилося так. Ну, судилося так, що ж. Натворив діл, ну ось карма почала доганяти. Це ж лише початок, зрозуміло ж. Далі, але попри те, падає трансформація ситуації. До речі, Перт – це ще певна невизначеність майбутнього. Ну, в даному випадку, от конкретно Фінляндія, схоже, мова про те, що Фінляндія ще рішення конкретне не прийняла. Що з ним робити? На даний момент, на момент запису відео, відповідно. Але воно Дагас падає, трансформація ситуації, відповідно, хоч і Лагус перевернутий, ну це дійсно, ніби, ну, може бути чи якесь, як це скажіть, де я скажу, напад якийсь на нього, чи що, а може там хворь якась його прихватить, да? Ну, зрозуміло, неспроста, тому що можуть йому допомогти в цьому плані, так? Але все рівно падає трансформація ситуації, да куди? Да до Інгуза. Благоприємно для нього закінчується, так чи інакше. Ні, це не ухід в кращий світ. Ну, на жаль, на щастя, тут як подивитись. Інформацію для початку з нього треба витягти, а вже потім хай до Кобзона йде. Добре.
Ну, відповідно, там, я думаю, що він і природним чином піде. Навряд чи йому довге сильно життя судилось. Добре, про що мова тут іще? Турісас перевернутий, все рівно, ну оце якісь. Це все рівно, ну, агресивна руна доволі, хоч і перевернута, тобто якісь дії по відношенню до нього будуть. Ну от дійсно, ніби спроба там замаху чи спроба його прибрати, да? Але по фіналу Інгус виживе. Виживе і цей, мало того, мало того. Ну тут не показали конкретно, а тут загалом показали, що й до чого. Тут треба, напевно, конкретно запитати, чи будуть його саме обмінювати, ну саме як він в Україні вже опиниться. Да? Те, що опиниться, ми подивились, да, опиниться. Чи ми його обміняємо на своїх, відповідно? Ну, кадр цінний, може когось і цікаво вдасться з полону визволити. Азовців, наприклад, тих самих. Ось, або, може, все-таки буде йому серйозна кара в Україні. Ну, давайте подивимось. Я думаю, цікаво. Якщо вже взяли за цього персонажа, після таких розкладів все рівно на таку людину дивитись, то треба помити руки після такого. Дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи цього Яна Петровського, коли він опиниться в Україні, обміняють на наших полонених, які зараз в Росії? Хай скажуть руни правду. Тейвас. Іса. Ансус перевернутий. А ну гаразд, і що по фіналу? А по фіналу Урус. Оце да, і тут також показують дещо цікаве. Про що мова? Тейвас, Іса, Ансус перевернутий, Урус. Про що мова? Ну ось Тейвас, якісь активні дії по поводу цього будуть. Активні дії, мало того, ну це також руна, яка напряму з військовими пов'язана. Ну, до речі, хто там, розвідка, здається, займається обміном? Ну, в принципі, розвідка сюди також підпадає. Тобто якісь активні дії щодо нього будуть. Ну, читайте, да. Вибиття інформації, ну, скажу, як є. Всі розуміють, про що мова, так? Тобто, коли опиниться в Україні, будуть з нього витягувати інформацію. Активно доволі, ну, ясно. Методами, різними методами. Опустимо якими. Ну, відповідно, у нас все гуманно, законно, ну, але там СБУ, хто там розвідка, вміють працювати, що і як там зробити. Але по фіналу, тобто, ну, те взагалі такі думки будуть, якісь дії направлені на те, щоб його обміняти. Але ось Іса падає, тобто блокування, не вдасться, схоже, щось якісь палки в колеса є, затримки, заминки, так? Ну тут як подивитись, може Росія не сильно захоче повертати, а може все-таки буде у нас тиск суспільства, що такий гад, скажу як є, да, що якби заслуговує покарання і явно не повернення в Росію, да, де знов його можуть відправити на фронт потім, кудись там під Бахмут, наприклад. Ось. Проте мова. І окрім того, Ансус перевернутий, якийсь обман.
Якийсь обман. О, з одного боку, а з другого боку, ну це закон, знаєте, була пряма руна, це закон. А тут якась відповідальність ніби не по закону. Ну, ви розумієте, про що мова, да? Мова про людський закон, якщо що. Тобто, ну це, от, схоже, карма доганяє, да, щось йому буде, ото там замах на нього якийсь скоять. Ну, але все-таки виживе, да, якщо так. Ось, ну а по фіналу що? А по фіналу Урус. Ну, це з одного боку сила, а з другого боку, ну і позначка хорошого здоров'я. Тобто, ясно, силові структури будуть ним займатись, ну Урус це більше про армію, все-таки, ніж про розвідку. Розвідка це більш сюди, якщо так, наша. Ось, ну, відповідно, по фіналу Урус, тобто буде якийсь вплив якоїсь сили, відповідно, щоб його обміняти. На даний момент, підкреслюю, воно не виглядає так, що його все-таки обміняють. Якщо обміняють, то доволі не скоро, по Ісі. Тому що це мало того, що блокування, це і значний період часу. Тобто, ну, воно в часі розтягнеться. Швидкого обміна там не буде. Так воно виглядає, принаймні. Ну і взагалі, от обман це щось таке. Щось там схоже буде за кулісами, да? Не все воно вийде в публічний простір, щось там буде таке. Коли падає, ну не зовсім добре воно падає, якщо так. А, ну тут можна буде. Ну, загалом, обмін, зрозуміло, дві сторони приймають. Оце якраз з боку Росії може бути, що вони там щось пообіцяють, але обманять. Ну, як водиться. За Росії це хіба диво? Так. Перепрошую, зачепив. Ну добре, давайте попитаємо, чи отримає справедливе покарання в Україні. Тому що обмін, бачите, не зовсім воно так виглядає. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Ян Петровський отримає справедливе законне покарання в Україні? Хай скажуть вони правду. Іса. Ось так от. Лагус. Ейвас. Ага. Ну, цікаво. Про що мова? Іса, Лагус, Ейвас. Ну ось, перша руна каже, що ні, якби. Але я питав про Україну. Тут воно може хитріше програтись. Це не тому, що він не отримає покарання, а він може отримати покарання в іншій країні. Ну і зрозуміло, мова не про Росію. Що, невже Гаага? Ну, тому що Україна, бачите, по Ісі. Тобто тут якесь блокування відразу руни кажуть, що ні. Але Лагус, тобто, ну і мені натякають, що да, у мене правильний хід думок, правильний вектор думок. Щось буде.
Все рівно щось буде, якісь дії саме на нього спрямовані. Да, буде. Ну, Ейвас, труднощі, як мінімум, буде. Тобто труднощі йому в Україні створять. Ну, читайте, зрозуміло. І тим, що будуть допитувати там, доведеться йому, що називається, оборонятись, захищатись в Україні. Але прям покарання. Я ж кажу, от може бути так, що буде карати, покарання він отримає не в Україні, але по запиту України. Отаке може бути. Ну, обмін також, ви бачили, що там воно ще під питанням висить так само Іса. На даний момент поки що. Треба буде, схоже, пізніше ситуацію подивитись, тому що там ще воно не все, що називається, устаканилось. Рішення ще не всі прийняті. От про те мова. Ну, взагалі, Ейвас, труднощі йому в Україні будуть, якісь проблеми, да, щось йому доведеться обороняти і захищатись. Відповідно, от, про те мова. Ну, але прям законне покарання, ну, воно б не так виглядало. Де? Тут не про покарання поки що мова. От я допускаю, що дійсно, можливо, не в Україні він буде, що називається, покарання то відбувати, а може десь от якраз Гаага йому світить. Оце може бути. Тому що обмін також поки що. Ну, бачите, постарався ситуацію прояснити, але, схоже, треба буде, коли вже, власне, його передадуть тоді Україні, подивитися, що ж то далі буде з ним, да? Ну, а на даний момент ось так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!